Українчик з Каліфорнії на дроті, моя голова лиса, борода синя. Звати мене Volodya Furman. Тема для розмови. Новий закон про тюрму за спробу перетину кордону.
В Верховній Раді також зареєстровано законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність за таку втечу. Тобто, якщо ми кажемо про країну-агресора або про союзників цієї країни агресора, то це буде передбачатися вже оця втеча буде передбачатися відкриття кримінальної справи і до, якщо не помиляюсь, там до 3 років ув'язнення. Да, якщо там втеча по західним кордонам, там перша, це скоріше буде адміністративний штраф, а другий раз це теж буде кримінальна відповідальність.
Виявляється, що це не просто так вигадано. Тобто ті, котрі будуть йти на Білорусь, будуть отримувати тюрму відразу, бо це похід до ворога, це фактично державна зрада. А ті, котрі будуть йти десь до західного кордону, спочатку будуть отримувати там той штраф на 170 тисяч, а може і на 340, як там вони собі вирішать. Звісно, якщо ти не зможеш заплатити цей штраф, то не знаю, чи для тебе теж буде передбачена та адміністративка, чи тебе все ж таки поміняють тобі форму перевиховання. А потім вже з другого разу вже будуть тебе садити в тюрму. Ось так. Тобто ця наша Білорусь, вона сидить поперек горла. Їм так сподобалося в минулому році сидіти в горах, ловити народ в горах, бігати на румунський бік. А тут, бляха, все змінилося. По болотах тих не сильно побігаєш. Ще й там рівнинна частина. Є скільки хочеш того місця вздовж кордону, що неможливо там якось вибрати кілька місць. Так як в горах воно є, що є місця, де просто прірва з одного боку або з іншого боку. А там такого немає. Там навіть по тому болоті, як когось будеш переслідувати, то не наздоженеш. В горах вони хоч якось там пробують то зробити. Особливо ті, котрі рюкзаки не скидають, ті в їхньому полі уваги. А ті, котрі скидають, ну, можуть впоратися, але теж сил потрачено багато і хто зна. Тому ось для чого ця вся пісня. Мені сьогодні прислав відео одного із коментаторів.
Тому на фоні цього полегшення із тим, що до 23 років будуть випускати закону, оце от ускладнення, воно виглядає, звичайно, в середньому ніби норм. Ті, котрі не встигли втекти або затупили. Зараз що? Ну, були ті, котрим було більше 18, коли війна почалася. Ну і коли тобі менше 18, то не завжди там твої батьки настільки адекватні, щоб могли тебе вивезти. Всі думали, що ця війна закінчиться. Тим більше віковий гап там був до 27 років по початку. До 27 років давали жити. А потім ситуація помінялася. І вийшло, що мамині хлопчики дуже в зоні ризику. Ну і треба дати принаймні тим, котрі не можуть себе знайти по закордонах, щоб вони, звичайно, повернулися в Україну, щоб вони не втрачали зв'язок з Україною, а потім, як воно буває, приїхати в ту Україну, думати, що ось-ось це закінчиться, будуть там якісь чергові переговори. Інфоприводі вони для цього дають мільйон, не розказують скільки хочеш про те, що ось-ось буде все гаразд знову, заживемо, як і раніше. І політики по всьому світу, і Дональд Трамп, він вирішив бути великим миротворцем і для своїх виборців, незрозуміло нащо. Бо його виборці вважають, що Америка дуже багато грошей тратить не на себе. Але в американців теж власних думок немає, тільки тих, котрі їм в голову вкладають, оті вони й думають. Тут теж не так все добре, як здавалося б. У них тут, звичайно, набагато більше людей, які мають власні думки. Не через те, що життя тяжке і вони мусять, а через те, що вони вже не в одному поколінні живуть в добробуті, і батьки потурбувалися про те, щоб ці їхні золоті дітки не бавилися в телефонах, а нудилися. І весь їхній час був розписаний всякими різними активностями. Тому тут достатньо людей і дітей, яких готують до великих справ, і час яких настає, які потім відносяться до того правлячого класу, але не через те, що їм треба дорватися до корита, а просто їм нічого робити. Що тут іще робити, як не вирішувати проблеми інших, коли твої проблеми вирішили ще два покоління тому. Ну, так як в Трампа, власне.
У нього там своє бачення,
In 2 miles, use the right two lanes to take the exit towards Sacramento.
своєрідне, але, схоже, його бачення гарно підійшло великій масі населення тут. І тепер ми маємо ті проблеми, яких ми не мали. Але хто знає, чи це проблеми взагалі і на що вони спрямовані. Ну, звичайно, він нам ускладнив життя тим, що позвільняв працівників USCIS, які відповідали за TPS, за U4U. Але, в принципі, цю фігню не він почав, цю фігню Байден почав перед виборами. Якби Байден її не чіпав, то все було би гаразд. Але вибори то святе, і треба провести їх по красоті. Ну, то таке. Важливо те, що в Україні все ж таки відбувається щось позитивне. Тобто цим молодим хлопцям все ж таки дадуть можливість звалити з України, хтось таки з них повчиться по закордонах. Тому що матусі їхні підстрахуються, щоб їхні чада, їхня синочка-корзиночка мала шанс залишитись там по тих закордонах.
Mile, use the right two lanes to take the exit towards Sacramento.
Принаймні вони там візьмуть кредити, продадуть якесь майно, самі там з ними поїдуть, оформляться в якійсь Німеччині, будуть сидіти, готувати йому борщик
Use the right two lanes to take the exit towards Sacramento.
і давати йому можливість повчитися. Не для того, щоб хлопчик справді здобув професію і там якось важко працював.
In a quarter mile, merge onto I-61 North.
Матусям цього всього не потрібно. Хлопчики повинні бути в хороших умовах. Вони повинні бути обігріті, нагодовані і бути задоволені життям. Тому ті, котрі мамці зможуть їм це організувати, вони їм організують. Ну, а тим, котрим не зможуть, бо не захочуть з якихось причин, ну, то, звісно, та кількість лишиться і їм не буде куди рипатися, якщо вони самі не рипнуться. Може, хтось і сам рипнеться. Але, як показує от досвід тих, котрі в Сполучені Штати звалили, вони тут не хочуть порушувати закони Сполучених Штатів, вони звалюють до того, як в них закінчиться той U4U, то якийсь дозвіл на роботу.
Вони дуже переживають за те, щоб не побути тут зайвого. Ну, а тут дійсно, якщо побути від 6 місяців до півроку зайвого, то ти отримаєш бан на 3 роки на в'їзд. А якщо більше року, то всі 10 років отримаєш бан. Так що ось так. Але якщо закінчуються документи, то 180 днів можна тут бути без будь-яких наслідків зайвих. Ну, бо обставини є, які є, і ніхто не знає, що буде далі з цим U4U. Ну, то таке. З U4U буде все гаразд. Зараз там вже з'явилися нові ці репаролі, почали приходити. Тому ця вся фігня рухнеться. Ну і в Україні вон позитивні зміни тим, що дадуть тим до 23 років звалити. Я дуже на це сподіваюся, тому що категорія цих 20-річних, ну 20-25 років, вона фактично активізувалася от в цьому 25-му році. В 24-му році вони там нікуди не спішили рипатись, вони теж надіялися на Трампа, вони думали, що в них все буде гаразд. А ось в 25-му році вони зрозуміли, що можна тут маринуватися скільки хочеш, ще наступних 5 років, але жити якось треба. І для того, щоб якось жити там, чим раніше вийдеш, раніше жити почнеш. От так люди і повиходили, велика кількість, і велика кількість вирішила, що їм теж пора валити. Ось так. І так як почали вони валити, то їх важко зупинити, бо в них є скільки хочеш спроб. А якщо вони навчаться тікати з України, то ну, потім вони <laughs> навчать всіх решту. Ну і тому дають їм можливість звалити так, просто так. З іншого боку, підносять заборону для всіх решти, посадять їх по тюрмах. Ну і також тих, котрі будуть зараз, ну зараз, схоже, ці 20-річні не нарвуться на проблеми. Поки нема. Схоже, до 20 років вони приймуть раніше.
ніж ведуть той тюремний термін за спробу перетину в невстановленому місці. Ну і саме головне, що Білорусь справді їх зачепила. Я так думаю, що ось на цей захід вони пішли саме через Білорусь. Тому що якраз молодь, вона дуже гарно поралася через Білорусь. Бо це напрямок для них, для тих, у кого є сили, запал, рівень, і там рівень того тестостерону. От вони гарно поралися з тими нехитрими болотами, гарно збиралися в компанії і подавали один одному руку. Мабуть, якраз через це такі вони рішення приймають. Тож спостерігаємо за цим, сподіваємося, що частина нашої аудиторії отримає цей шанс. Головне, щоб вони не тупашили і не чекали, доки десь до якогось останнього, бо зміни відбуваються раптові, без будь-яких законів вони можуть ту всю фігню заборонити, зупинити просто якимись вказівками, як вони це зробили до цього для всіх чоловіків. Ну і також вони, мабуть, нагадають і європці про те, що в них тут є мамки з хлопчиками, які звалять по Європках і будуть сидіти там на їхніх виплатах. А це вже подекуди проблема для тої Англії. Не знаю, як там для Німеччини. Німеччина теж задовбалася приймати, але в Німеччину поміститься ця нова партія мамок із своїми хлопчиками. Тому, на мою думку, вони все ж таки протиснуть цей закон, продавлять, вони дуже гарно його витягнули, як кролика із циліндра за вуха. Сподіваюся, вони найближчим часом його приймуть. Ну що ж, нам своє робити. Тим хлопцям, яким до 23 років, не чекайте, приймуть вони їх чи не приймуть. Якщо ви там вже на низькому старті, стартуйте. Тому що цей результат, який ви отримаєте самостійно, незалежно від уряду України, він дозволить вам дивитись на себе зовсім іншими очима і закласти основи справжньої власної незалежності. Такі от мої думки. Тож всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.